Вітаю! Давайте поговоримо про те, як Путін заганяє себе в глухий кут, також про дві причини жахливих масованих просто обстрілів по Україні. Далі ви зрозумієте, чому так відбувається. Почнемо з неприємного, найжахливішого. Сьогодні Україна пережила одну з наймасштабніших атак за весь час війни. Цифри просто шокують. Це 36 ракет різних типів, включаючи кинджали, іскандери і майже 600 ударних дронів. Наслідки також, друзі, жахливі. Є загиблі, постраждалі. 500 тисяч мешканців Київщини залишаються без світла. Також є перебої з електрикою на Харківщині, Чернігівщині, Сумщині. Майже вся Україна. Ви це все і так знаєте. Але, друзі, далі я хочу розібратися, і щоб ви теж зрозуміли, а навіщо Путіну такі масштабні обстріли? Навіщо він це продовжує? І забігаючи наперед, хочу вам сказати, що це відбувається не з сильної позиції Росії. А навпаки, друзі, це відбувається через безсилля. Отже, є дві причини теперішніх масованих обстрілів. Перша причина – це дипломатична. І така істерика, друзі, насправді відбувається через провал кулуарних домовленостей щодо мирної угоди між Росією та Україною. Звичайно, я вам нагадаю, що Кремль через там своїх посередників, виявляється, це був і Віткофф, і, напевно, і Трамп, просуває свій мирний план, який складався там з 28 пунктів. Він таки опинився на столі у Зеленського. На щастя, Україна та Європа цей план відкидують, який, по суті, являвся ультиматумом про капітуляцію України. Тому, друзі, такий дипломатичний бліцкриг Путіна, він не вдався. І сьогоднішній масований обстріл – це, по суті, відповідь Кремля на те, що, якщо ви не хочете підписувати капітуляцію за столом переговорів, тому ми змусимо вас страждати в холоді та в темряві і будемо тероризувати мирне населення України, друзі. Це спроба Путіна дотиснути українців через біль цивільного населення. І це була перша причина. Друга причина масованих обстрілів і безсилля Росії – це те, що вони не можуть досягти своєї мети військово. Якщо ви подивитеся на мапу бойових дій, вона стає просто очевидною. Подивіться на ці червоні зони. Це територія, яка російська армія змогла захопити за цілий рік безперервних м'ясних штурмів. Положила просто сотні тисяч військових, Безкінечну купу військової техніки. Раді чого? Якщо порівняти от цей клаптик землі з територією взагалі Російської Федерації, яка є першою країною за площею в світі, то ну, виникає питання, а навіщо це вам взагалі? Тобто 4 роки Російська Федерація не може захопити і вийти на адміністративні кордони Донецької області, а це ще є їх офіційна мета, від якої Путін не може відмовитись. І тепер, друзі, виникає головне – це арифметика війни. Давайте поміркуємо. Для того, щоб захопити повністю Донецьку область, їм залишилося захопити в 4, а то й в 5 разів більше територій, які вони змогли захопити за минулий рік. А також ще враховуйте, що попереду треба захопити Слов'янськ і Краматорськ. Це, друзі, величезні агломерації, це набагато потужніші за Бахмут там чи Авдіївку. І якщо вони будуть гризти їх так само, як зараз, а щось мені підказує, що вони не зможуть це робити довго, в них темпи будуть падати, то це дійсно займе роки. Ну, це як мінімум 4-5 років. Путін це чудово розуміє, в нього немає цих років, в нього немає навіть ресурсів вести війну такої інтенсивності та ще й так довго. Тому йому треба нас зламати психологічно. І що я хочу сказати у підсумку. Швидко перемогти вони не можуть на полі бою. Це вже глухий кут на роки, як ми з вами з'ясували. Дипломатичним шляхом змусити нас здатися теж не вийшло. І я ще хочу додати один момент про те, що наступний мирний план, який будуть нам втюхувати, будь-звідкілясь, вже так не пройде. Його будуть вивчати і наші союзники, і європейські країни, і американські. Це буде обговорюватися, це вже такий номер вже точно не пройде. Тому, друзі, у Путіна залишається єдиний інструмент, який він може продовжувати робити, це чистий терор мирного населення. Це масовані удари по енергетиці та наших містах. І що є аж ніяк не військова стратегія, це, іншими словами, це просто агонія імперії, бо вона не може зламати нашу армію на полі бою. Звичайно, вони хочуть, щоб ми там зневірилися і самі попросили про мир на їхніх умовах, але не вийде. Збройні сили України роблять свою справу. Тримаємося. Дякую, до зустрічі.